Всіх вітаю на своїй пасіці. Значить, сьогодні буду працювати з бджілками. В попередньому відео я казав, що в мене бджоли не рояться. Так і було, жодного маточника я тоді не бачив. Але дивився минулого тижня, і в мене 4 сім'ї були вже в ройовому стані. Таке відчуття, що хтось мені бджіл підмінив, бо, ну, я ж кажу, дивився, там тільки мисочки і то пусті вони були. Минулого тижня дивлюся, маточники вже досить такі великі маточники були, вже, ну, там декілька днів і бджілки були готові десь вже вилітати, летіти. Тому робив я декілька таких протиройових методів. Значить, відводки я не роблю, ну як роблю відводки, але я стараюсь їх робити вже в крайньому разі, такому, коли вже зовсім немає спасіння від роїння. Не хочеться мені послаблювати сім'ї, бо під час роїння у нас тут практично йде головний взяток. Це акація і липа. Правда, в цьому році акація у нас повний нуль. Взагалі не цвіте, ось тут біля мене є акація, жодної квіточки немає. Туди далі є акація у нас тут. То там тільки вершки крон на деревах цвітуть, там теж небагато того цвіту. Ну, їм вистачає поїсти. Значить, причина роїння, на мою думку, коли вони не роїлися, їм було куди рости. Бджілки набирали силу, в них два корпуса я поставив рамок, це 24 рамки. Вони набирали силу, росли, їм було що робити, де працювати. Я кормові рамочки підставляв, їм було що їсти. І вони собі, в общем, про роїння не думали. Значить, потім в один момент, ну як в один момент, просто все зійшлося так. Бджілки набрали силу, їм стало тісно. До нас прийшла спека, плюс 30 там більше було, в вулику гаряче, тісно. І плюс немає взагалі взятку. Я ж кажу, акація взагалі не цвіла, там якийсь є взяточок, але я думаю, що їм все одно цього не вистачало. Ну і саме собою бджілки починають роїтися. Значить, що я минулого тижня робив, щоб ну, трошки призупинити це роїння, ну, хоча б намагався його призупинити. Значить, забирав рамки я з розплодом, підставляв слабенькі сім'ї і на їх місце ставив вощину. Тобто трошки по розплоду, по молодняку я послабляв і плюс додавав їм роботу. Не скажу, що я сильно там я так послабив, не скажу, що це там так багато я їм дав роботи, бо 2-3 рамки вощини на велику гарну сім'ю це практично ніщо, вони його там за двоє суток повністю відтягують цю вощину. Але до нас повернулось Трошки прохолодна погода, ця спека минула, робота в них трошки з'явилася. І плюс я поробив ось такі корпуса на 145 рамку. Значить, в минулому році ось на цьому вулику, хто давно дивиться канал, той бачив, значить, в мене було таке пробне. Я поставив 145 корпус. Вони встигли відтягнути вощинку, але зробив я це трошки пізновато, тому медку вони мені туди не занесли. В цьому році я думаю, що можливо трошки ситуація зміниться, тому що попереду ще липа, попереду ще соняшник у нас засіяли на полі. Тому я думаю, що 145 рамки вони щось мають в цьому році принести. І робота, в них буде робота. Зараз я, ну правда, в сірому і в зеленому стоять по 6 рамок оцих минулорічних я поставив, то цим трошки вже є там додатковий корпус працювати. Ну от жовтий і ось цей останній вулик, там зараз корпуса стоять повністю пусті. Зараз я буду працювати з бджілками і все по ходу буду їм підставляти, робити. Тому я думаю, зараз взяточок має піти. Я думаю, що робота я їм 145-ми корпусами, ну, досить так нормально дам. І, ну, надіюсь на те, що вони забудуться про своє це роїння. Побачимо. Значить, і рамочки в мене всі наготові. Ось, бачите, в мене всі висять в апі будиночку. 145-ті, 300-ті. Медові рамочки висять, значить, чекають на свої рої, бо в цьому році, я не знаю, я вже починаю завідувати, по інтернетах люди виставляють, показують, що вони вже там по 10, по 15 роїв половили. А я в цьому році жодного роя не бачу. Не бачу, щоб якийсь чужий летів. Мої, слава Богу, не вилітали. Роїловки в мене вже більше 3 неділь стоять. І в мене тільки в одній роїловці я бачу, там розвідник щось залітає, пролітає. Не маю, в мене ще не було такого, щоб такий довгий час я не міг зловити роя. Ну, правда, там була погода, як я поставив ці роїловки, дощова трошки, там можна 1,5 тижня відняти, бо бджоли навіть з вуликів не вилітали. Ну, але все одно, дуже багато часу пройшло, а рої якось в цьому році у нас щось не дуже. Ну, я не втрачаю надію, що все одно я декілька роїв піймаю, бо, ну, хочеться все одно заселити, є пусті вулики, тому трошки збільшити свою пасіку, кількість сімей на пасіці. Ось такі справи. Так що йду зараз до жовтого вулика. Минулому тижні, як я дивився, там були досить такі вже великі маточники. І зараз подивимося, чи щось трошки помогло те, що я зробив, чи не помогло. Ну і якщо, та не якщо, я їм 100% зараз цей корпус забиваю 145-ми рамками. Нехай відтягують, нехай працюють, нехай туди заносять медок.
Зараз все буде видно, зараз по ходу всі проблеми буду вирішувати, як ти казав. Всі проблеми да незгоди не роблять вам в житті погоди. <laughs> Отакі справи. Все, іду працюю, бо в нас сьогодні трошки вітряно. Ну, на дворі то комфортно працювати. Хотів, да, до речі, хотів ще обробити щавельною кислотою від кліща, але в нас, значить, ночі прохолодні, там 9-10 градусів тепла всього-навсього вночі. Це трошки прохолодно, тому чекаю, коли температура трошки підніметься, вночі буде тепліше, і тоді буду обробляти, обов'язково обробляти. Вже давним-давно потрібно це було зробити, ну але прохолодна весна, що зробити, не все від мене залежить, так що і не хочеться зробити ще більшої шкоди для сім'ї, там обробити, захолодити. Так що якось так. Все, іду працюю, дивимося. Так. Що ви мене раді бачите? Коли я робив ці корпуса, то вони мені тоді не дуже раді були. Скусали, покусали, ну правда тоді і хмара дощова йшла. Я швиденько-швиденько з ними тут, але вони мені дали прикурити. Так. Ну от, вощинка минулого тижня я ставив. Бачите, повністю, повністю вона відтягнута. Бджоли молодої тої тут досить багато. Працювати є кому. Вощинку відтягнули. Ну, зараз буде видно. Зараз перший корпус переглядаю. Вже мушу переглядати, бо минулого тижня і матка сіяла на другому корпусі, і маточник був на другому корпусі. Тепло піднімається доверх, тому матка біжить і сіє тут зверху. Ну нічого, зараз все я це зроблю, зараз все буде добре. Нікуди ці бджілки в мене не полетять. Ось бачите, наприск меду. Оце такі наприски. Щось трошки підносять, підносять, десь якийсь взяточок є, щось несуть. Можливо, з тієї акації там підносять. От така кількість, я повірю, що то із акації є, так як вона цвіте, то на те й воно й похоже. Крушина зараз цвіте дуже гарно в лісі. Ще, можливо, якісь квіточки. Так, теж вощинка, але ця вощинка тут давніше стоїть. Так, ну от теж рамка вся наприском. Вся з наприском. Щось трошки несуть. Це добре. Слава Богу, що не голодають, слава Богу, що трошки їм якась і робота десь знаходять собі. Тому Погода, головне, щоб була погода. Ну, зараз на цей тиждень передають досить непогану погоду, комфортну. Отак 20 плюс-мінус градусів має бути щодня. Тому бджілки мають працювати. Так, ну от вже бачу перша мисочка, і мисочка така серйозна. Да, ось бачите, і тут більш за все, що всередині є личинка вже, да, маточне молочко, бачите. Ось маточне молочко, личинка, все це забираю. Ну ось так. Якось так. Так, ну ці мисочки пусті. Так. Тут дивлюсь, теж під верхом, бачите, така підкова з меду по центрі. Да, все засіяне яйце. Все засіяне яйце. Молодої бджоли. Дивлюсь, можливо, десь є тут матка. Я б неї зараз на перший корпус переселив би. Якщо знайду матку, розповім тоді для чого. Вона мені на другому корпусі тут взагалі не потрібна. Тим більше зараз, якщо поставлю 145-ту рамку, то взагалі. Так. Ну от бачите. Бачите, є ось маточники. Значить, бджілки продовжують і далі роїтися. Маточники не такі страшні, як минулого разу, де я дивився. Але все одно вони є. І в них є, значить, личинка, є маточне молочко. Бджоли, значить, рояться. Я їх всі обов'язково прибираю. Ось понизу, бачите, це все. Це все тут не потрібне.
Так, о, ця рамочка вже трошки починає її запечатувати, бачите мед? То десь взяточок є, невеличкий, але взяточок є. Звісно, це дуже мало того, що хотілося б. Минулого року одна зазвичай як цвіте, головні взятки в мене два таких. Це акація липа, перецвітає акація, там через невеликий період часу починає цвісти липа. І я в тому році перецвіла акація, я відкачував там не всі, по декілька рамок для того, щоб було куди заносити липу. Повністю вони акацію забили корпуса медом. Ну а в цьому році, бачите, ось так. Трошки щось там попідносили, наприски є, щось як той печатать, пробують. Але акація в цьому році підвела. Дуже шкода. Великі надії завжди на акацію. Ще якщо з липою таке буде, то взагалі буде комедія. Руїни летять, меду немає. Але що поробиш, таке бджільництво. Рік на рік не приходиться, один рік кращий, другий рік хужіший. Всяке буває. Так, все, складаю другий корпус до кучі. Зараз переглядаю швиденько перший корпус. Такс, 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 такс. Ось, до речі, теж вощинка з минулого тижня. Теж вся відтягнута. Так, я дивлюся матку. Мені дуже було б добре зараз побачити матку, де вона тут є. Що це бджоли так кучкуються. Можливо, десь там матка всередині ховають неї. Так, трошки сонце якраз так світить, що мені погано видно. Так, ну от маточник, бачите, месочка навіть, не маточник, пуста. Пуста, пуста, пуста.
Ну, не бачу, не бачу тут печатаний розплід. Зверху також медок вони позаносили, щось там трошки печатають його. Так, ну ніби порядок на цій рамці. На місце. Тута, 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 тута. Значить, є, бачу вже мисочки. Мисочки так само, як на другому корпусі було, більш за все, що з яйцем всередині. Зараз я заберу, перш дивлюсь, що матки немає. Так. Ось я бачу. Так, да, всередині є маточне молочко, значить є і личинка. Цей маточник пустий. Мисочка. Да, тут далі мисочки. Вони пусті. А, ось матка в мене бігає. Матка і матка не мічена. Можливо, зараз цю маточку я помічу. У мене все є для цього. Зараз я цю рамку окремо поставлю. І зараз швиденько я цю маточку помічу. Так, де вона бігає, ось бачу. Бачу матку. Є, закриваю неї такий шприц. І голубеньким лаком зараз в цьому році голубий колір, тому голубим і помічу. Мені різниці немає, який колір. Головне, щоб неї було потім легше знайти у вулику. Так, зараз легенько міточку поставлю. Так, є, ні, нема. Не хочеться сильно придавити неї. Є і легенько ставлю. І легенька міточка є. Все. Матка помічена, нехай зараз воно підсохне. Я неї ось збоку положу і зараз випущу. Так, взяв ще ганіманівську решітку. Для цього мені потрібна була і матка знайти неї. Зараз положу між першим. Все, пускаю матку. Біжи.
Все, бджілки трошки зляться. Є. Матка побігла. Мисочка пустенька. Не бачу я там личинки. Бачите, досить багато бджоли, обсідають повністю всю рамку, мені практично нічого не видно. Тому зараз легенько струшу, щоб мені було краще побачити і, не дай Бог, не пропустити десь маточник, якщо він є. Так, ну от мисочка, вона пуста. Да, ця рамочка розплід, розплід, маточників немає. Ставлю на місце. Зараз переглядаю я всі рамочки, бо можуть бути маточники. Так, на цій рамці теж ось мисочки, ну бачите, вони всі пустенькі. Пустенькі, немає, там не яйця, нічого. Так, ложу ганіманівську решітку на перший корпус. Хтось з пасічників, хтось знає, хто не знає, сюдою бджілки пробігають через ці шпарини, ну а матка не пробігає. Ставлю, значить, другий корпус. Ой, другий корпус, третій корпус. Треба привикати вже. Значить, не скажу, що воно тут все так в мене ідеально, але на сезон, на медозбір, то воно ідеально. Ну, вулики не придумані для того, щоб у них ставити 145 рамки з самого початку, але Назар придумає все. Все, йду беру рамки, зараз 145 і заставляю. Так, поки я доставляю 145 корпус рамками, що можна сказати по цій сім'ї? Значить, роїння повністю у них не зупинилось, але я думаю, що я цей процес трошки їм призупинив минулого тижня. Ну а зараз все, що я роблю, я надію, що у них роїння повністю зникне. У них зараз буде велика кількість роботи, повністю корпус З вощиною. 14 рамок з вощиною, плюс на носі цвітіння липи, піде нектар, є робота. Я думаю, що ця сім'я, ну, по ідеї, має зупинитися і не роїтися в подальшому. Я працюю далі. Дякую, що додивилися відео до кінця. І до нових відео. Надіюсь, скоро мої роїловки злетять рої, і я випущу ось те довгоочікуване відео, яке я давно вже знімаю, монтую. Хочеться повну картинку зняти і ніяк не можу ці рої зловити, щоб все дозняти і виставити. Все, всім дякую, всім пока, я працюю далі.